Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Молитві, коли ми підводимо підсумки свого дня, молитві, коли ми, розмовляючи з Богом, даємо відповіді для самих себе, чим являвся сьогодні для мене цей день. Тож, запрошую всіх до цієї молитви, для розмови і отримання відповіді. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Бо ще трохи часу, ще трошки, і промине мій гнів, і моя досада буде проти них, їм на погибель. Протягом цього часу, вже майже рік, люди часто ставлять запитання, а де є Бог? Чому Бог допускає це все? Чому Бог ще не припинить цю війну, якщо вона правдива війна? Знаєте, ці запитання, вони є, мають місце, вони, вони повинні стояти, я так скажу. Бо якщо не ставити запитань, ти ніколи не отримаєш відповідей. І я скажу чесно, і сам для себе не раз ставлю це запитання, де є Бог? Але у відповідь чую наступні слова. А де ти є, коли Бог тебе кличе? Коли Бог хоче з тобою поспілкуватись, коли Бог хоче з тобою помолитись, коли Бог хоче тобі щось сказати, де ти є при цьому? І отримую далі відповідь сам для себе. Згадую стільки моментів свого життя, коли дійсно Бог хотів мені щось сказати, але я його не чув. Коли Бог хотів мені щось донести, а я в той момент був зайнятий якоюсь іншою справою. Я... Для мене було щось інше важливі, важливіше.
І коли я відвертався від Бога, Бог до мене кричав, Бог до мене стукав. Навіть тоді, коли я далі продовжував мовчати, Бог тоді приходив до мене і мене зупиняв. Зупиняв дуже боляче, зупиняв так, що я на кінець то чув його слова. І от мені здається, що ця війна триває стільки часу через те, що багато хто з нас ще не чує Бога. Багато хто з нас ще не чує того, що Він хоче від нас. Чому я про це говорю? Згадайте початок війни, скільки було всяких е, відео, де волонтери показували, як е, в магазинах, на базарах е, продається ота допомога волонтерська, ті продукти харчів, які приходили до нас, щоб роздавати потребуючим. Скільки продавалося військової форми, де писали бірки не для продажу. Скільки того всього було, коли був прийнятий закон про е, нульове розмитнення машин для того, щоб машини прийшли для е, наших військових. А скільки людей при цьому на цьому нажились? Де ми тоді всі були? Ми не чули попередження і продовжували жити гріхом. Зараз черговий скандал у міністерстві. Що далі? Подивімося довкола, скільки далі бруду ми ще маємо. На жаль, бруду і несправедливості. І все це спонукає, але радше стає причиною того, що Бог до нас кричить. Кричить через цю війну, кричить через зневагу життя. Так, через зневагу життя. Е, знаєте, я цей місяць не зміг бути з вами через те, що потрапив в Д Т П. І потрапив в Д Т П через більш ніж певну людську неохайність, людську самовпевненість. Бо людина мала гарну машину, яка хотіла їхати, дорога добра. І йому байдуже було, що їдуть інші. І знаєте, після того Д Т П, якось дивлячись, скільки сідав в машину, дивився, знаєте, на їзду з іншого боку.
І бачить, як люди зневажають життя. Зневажають. І навіть сьогодні, черговий раз їдучи на похорон, бачили, як люди, як, знаєте, на перехресті з бічної вулиці черговий раз вискакує машина в переріз кортежу похоронного. Бо він кудись спішить. І ось ці слова, які сьогодні звучать, дають відповідь. Чому ще війна триває? Тому що ми, цивільні, зневажаємо людське життя. Тому що ми його не цінуємо. Ми його не цінуємо своїми словами, своїми вчинками, своїми діями, своїми законами. Але, почувши оці слова з книги пророка Ісаї, я розумію, що попри все те зло, попри всю, всю ту, весь той негатив, який ще залишається, попри ту людську, людський гріх, який ми не, людина не хоче виправити, Бог дає нам надію. Ще трохи, і Він відверне свій гнів. Ще трохи, і Він поверне все назад. Так, ми надіяли, що війна закінчиться дуже швидко. Ми не хотіли вірити, що вона буде тривати так довго, уже рік. І я не хотів це вірити. І я сподівався на краще. Але Господь Бог дає відповіді на все. Сьогодні для мене особисто відповідь, чому війна ще триває? Та тому, що ми тут, цивільні, зневажаємо людське життя. Але війна завершиться. Завершиться одним днем. Завершиться неочікувано і несподівано. Несподівано для всіх. Тому що ще трохи, і Господь Бог відверне оту всю небезпеку. Ще трохи, і Божа досада буде проти наших ворогів. Ще трохи. Але щоб це стало швидше, ми зараз маємо зробити все можливе, щоб засвідчити, знову засвідчити гідність і цінність життя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і поліції, пожежники, прикордонники, усіх тих, хто є на окупованих територіях захорони, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Благаємо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не мога-, не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественної літургії, а в дев'ятій годині нашої молитовної вартою. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!